Вітаю вас, Володимире Васильовичу.
Вітаю.
Тиждень в парламенті виявився досить політично напруженим. Як би ви прокоментували нинішню ситуацію, що склалася?
Ну, в понеділок ми на узгоджувальній раді узгодили порядок денний і на тиждень, і порядок денний на кожен день. Працювали вівторок, середу, четвер. Я вийшов в сесійну залу, заблокували трибуну. Я відкрив сесію. Мені опозиція каже, що ми не дамо працювати, ми блокуємо, от нате вам заяву, перерву тридцять хвилин. Я згідно регламенту об'явив, оголосив перерву і прошу, зайдіть керівники фракції, зайдіть в кабінет Голови Верховної Ради. Що сталося? Тому що ну, не було ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, нічого, вроді все нормально, Рада працює, приймає закони. Але мене підняли ряд питань. Я говорю, ви ж розкажіть, а чому ви блокуєте, йдіть, розкажіть виборцям, я хочу знати, що сталося. Сталося, ми вранці положили на кожне робоче місце послання президента України о внутрішній і зовнішньому становищі України, щоб депутати ознайомилися, там дуже великий і добрий аналіз зроблений, як Україна розвивається, які питання і таке інше. Але ми тільки роздали, я бачу, що вони там пішли, поскладували. Я говорю, та ви ж хоч відкрийте їх, почитайте, а що таке, чому? А нам не треба. А чого не треба? Ми, щоб президент прийшов. Ну так ознайомтесь з посланням президента. Президент зараз відрядження, закордонний візит з президентами, там міністри поїхали вирішувати питання. А ми не дамо. Я говорю, так давайте попрацюємо. Давайте попрацюємо четвер, п'ятницю, важливі питання. А в понеділок я зустрінусь з президентом, ми домовимося, яка зустріч. Зустріч може Керівники фракції, я буду просити президента, як тільки буде у нього час, зустрітися, щоб керівники фракції, президент почули один одного. Я свої думки висловити можу. Ні, зараз. Я говорю, я вам кажу, що президент відрядження. Ще які питання? Ще питання ми не будемо розглядати і голосувати за питання е, виборів по п'яти округам, де в нас нема депутатів. Коли опозиція піднімає вже півроку, давайте скоріше, давайте розглядати. Є підготовлений закон, в середу комітет е, розглянув питання. Я вніс на розгляд Верховної Ради. Давайте розглядати. Голосувати, не голосувати – це вже інше питання. Ні, ми не будемо. Чого? А там написано вісімнадцятого червня. Я говорю, а ви як хочете? А ми хочемо в вересні чи в жовтні. Ну так давайте розглядати, вносити пропозиції і будемо обговорювати в Верховній Раді. Ні. Так я говорю, та ви ж просили, в першу чергу давайте скоріше. П'ять округів, виборів нема. Ні. От ми будемо. Я говорю, добре, блокуєте за чого, да. Я говорю, я знімаю це питання. Зняв. Я говорю, що нема цього питання. Ми не будемо розглядати ні в четвер, ні в п'ятницю. Як воно, воно не потрібне. А ще яке питання? В середу розглядалось питання денонсація угоди між Радянським Союзом і Кіпром тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Це питання, яке підготувала опозиція. Розглянули це питання по повній е, програмі, все, чотирнадцять п'ятнадцять час. Вже всі висловились фракції, вже доповідачі, співдо-, співдоповіді було, ну вся процедура вже. Кричать, ставте на голосування. Я говорю, та ні, підождіть, от батьків, фракція «Батьківщина», Турчинов, один з керівників фракції. Виходить, каже, Володимир Васильович, уже нам ясно, все понятно, розглянули, ставте на голосування. Ставлю на голосування. Не набирає голосів цей закон. Бачу, на телевід... на телебачення виходять, кажуть, от Рибак поставив на голосування, коли наших депутатів не було в залі. Та ні, вибачайте, ваш закон, ваші депутати. А мене в чому ви звинувачите? Давайте будемо ще раз переголосувати. Я говорю, не будемо.
Назвіть, як хоч одна стаття нарушена, то давайте будемо. Ні. А ще які питання? Нам треба закон по Це Ве Ка. Я говорю, давайте. Давайте закон, я зараз ставлю на голосування, прямо в зал заходимо і розглядаємо, а його нема. Так що треба робити? Надо комісію. Ну так давайте, давайте, от всі керівники фракції в мене в кабінеті, давайте домовимося, підготуємо разом і будемо розглядати. Ще до виборів президента півтора року. Все є, Це Ве Ка є, давайте. Ну, будемо. Ще яке у вас питання? Вибори в Києві. Я говорю, давайте, постанова є. Я беру постанову, заходимо до сесійної зали, я ставлю на голосування, на обговорення, як скажете. Нема проблем ніяких. Ні, ви заставте їх голосувати. Я говорю, як заставити? Ви керівники п'ять фракцій. Моя задача вас зібрати в кабінеті. Давайте домовлятися. А заставить, чи меншість буде диктувати більшості, що треба тільки так голосувати, таке в світі ні в одному парламенті немає. Домовляйтесь. Ні. Я говорю, так що будемо робити? Поки президент не, не прийде в парламент, ми працювати не дамо. В шістнадцять годин виходжу в сесійну залу. Там без двадцяти шістнадцять. Починаю розмовляти з депутатами різних фракцій. Від «Батьківщини», від «Свободи», від «Удар», від партії регіонів, від комуністів. Я говорю, так що робити? Вони кажуть мені, більшість, яка сидить в залі, відкривайте сесію, давайте працювати. Є більшість, є все. Та я не можу сісти, вони заблокували там все. Я прийшов на своє місце, я говорю, так, давайте, ні, ми вам не дамо. Я опять вийшов. В зал кажу, сто чоловік е, приїхало е, кандидатів в судді. Вони взяли відрядження, їхали. Е, це ж все ж е, не безплатно, як кажуть, а за державний. Приїдуть ще раз, а як треба, і третій раз приїдуть. Так, а чому ми не можемо? Які є питання, розгля... які у вас є зауваження, пропозиції, щоб не розглядати? Ми блокуємо.
В залі така ситуація дуже напружена. Я розмовляю з керівниками фракції, кажу, тоді я, говорю, пішов, раз заблокували, то піду я зараз рядом з суддями сяду, закрию ранкове засідання, відкрию вечірнє, давайте суддів. Друге питання я не буду розглядати, тому що е, треба домовлятися всім разом. Я відкрив цю сесію, е, поставив на голосування постанови. Цілий ряд е, затвердили, але я бачу, там назріва така бійка, починала все таке штовханини. Ну, я бачу, що воно переростало вже в бійку, я взяв і закрив сесію. Тепер кажуть, а голова Верховної Ради не голосував. Я забрав свою картку, положив, вставив гніздо напроти і кажу, я буду ставити на голосування, бо я не дотягнуся, голосуй моєю карткою. Я що, в залі не був? Чи що? Як нема, як от таке діється в Верховній Раді. Проголосували, прийняли рішення. Часть суддів ми прийняли рішення і постанови. Я підпишу це рішення. Я ще раз кажу, ніяких переголосувань не буде. Я підпишу, тому що вся процедура, відкрив сесію, зареєструвалось більше трьохсот депутатів. Голосування пройшло, все я, як положено, зробив. Ні. Сьогодні п'ятниця. Ми домовились вчора, що да, в п'ятницю будемо робити. Тільки треба подивитися, які питання. Я кажу, у нас в п'ятницю день уряду. І наших виборців є питання. І у вас в понеділок ми узгодили, що в п'ятницю розглянемо на, дні, на годині уряду питання состояння доріг і республіканських, і доріг е, регіональних. Це перше питання. Говорять, треба глянути постанову двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Давайте розглянемо. Внесли третю пропозицію, ем че ес, щоб там дав інформацію, тому що погода така, що починаються пожари, щоб якось, як вони готові до цього. Добре. Всі при... уряд прибув, міністри прибули, але кажуть, та ні. Так я говорю, ви ж просили. Ви ж хотіли. Добре. Ви піднімали питання декілька місяців, треба заслухати уряд по виконанню бюджету. Добре, підготувався уряд.
Прибули. Я говорю, ви просили, ви хочете проконтролювати, як е, фінанси е, тратилися. Так давайте ж послухаємо. Ні, ми блокуємо. Добре. Вже по закону ми повинні е, затвердити принципи формування бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, щоб уряд працював. Ну, для того, щоб уряд працював, вони повинні депутатам, які принципи вони закладують, які показники. Цього требує закон, требує сьогодні цього е, бюджетна резолюція. А нам не треба. Так я говорю, бюджет не буде готуватися. Ми без бюджету, а потім тридцять першого грудня за один день приймаємо, і ніхто не знає, що ми приймаємо. Я ж хочу, щоб сьогодні вони доповіли, в вересні перше читання, презентація, потім депутати попрацювали. Які фінанси для місцевих органів, для самоврядування, це дуже важливий документ. Я не хочу приймати бюджети в кінці року, що ніхто не знає, що приймають, ні депутати, ні люди, нічого. Треба робити як воно? Ні, добре. Ви написали запити до міністрів, до керівництва держави, двісті п'ятдесят вісім запитів. То їх треба направити. Я повинен їх зачитати, підписати. Ні. Ну, блокуйте тоді. І е, ситуація така, що я не бачу питань, із-за яких треба блокувати. Питання, які треба розглядати, питання, які е, треба узгоджувати керівникам фракції, да, вони дійсно є верховні, але це робочі моменти. А те, що сьогодні робиться, я думаю, що все більше і більше ми переходимо в стан виборів президента майбутнього нашої держави. Ну, я думаю, дуже рано, тому що півтора року, я сьогодні кажу, ну що ж ви робите, шановні друзі? Уже рейтинги, за якими ганяєтесь ви всі, уже упав там ниже того плинтуса один і шість десятих відсотки Верховна Рада. Ну хіба, ну, ну що ж ви кажете, що там ви для виборців? Для яких виборців ви працюєте? Закони е, лежать, не працюють, не працюють, не приймаються нічого.
Тому продовжуємо переговори. Слідуюча неділя по графіку вони роз'їжджаються, і округа в комітетах будуть працювати. І будемо, я буду зустрічатися на той неділі з президентом України, будемо обговорювати питання, я буду висловлювати свої думки і буду збирати потім опозицію, і будемо розглядати ті питання, які є.
Володимир Васильович, ви писали, дійсно непроста ситуація. Наскільки вона була прогнозованою, чи можна було очікувати саме такого розвитку, і чи не могло спровокувати цю ситуацію ті процеси, які розпочалися всередині самої опозиції? І, власне, як загалом ви би характеризували ці процеси, які зараз відбуваються в опозиції, виходи із фракцій?
Ну, я скажу, що в понеділок на узгоджувальній раді ті питання, які піднімалися, ми всі узгоджуємо. І я ніколи не думав, що буде блокування. І сьогодні опозиція зустрічається з керівниками Європейського парламенту. Дуже багато зараз у нас різних делегацій. Потім я з ними зустрічаюсь. Вони мені всі кажуть, ми не розуміємо. Ми зустрічалися з опозицією з кожної фракції і вчора, то ми їм кажемо, ні, не блокуйте. На що ви блокуєте? Ну, на що блокувати, от я хочу спитати і в керівників опозиції. Вівторок, тридцять хвилин дається кожній фракції по шість хвилин виступити. Виступайте. Ніхто ж не мішає. Розкажуйте своїм виборцям, піднімайте ті питання, які потрібно. Приходить, приходить середа. Виступають, записуються, виступають народні депутати, вже не від фракції. Надаємо слово, виступайте, розказуйте, що, що не виходить. Сьогодні п'ятниця, з тринадцятої години до чотирнадцятої години. Проводимо, надаємо час, телебачення, все, розказуйте. Але ні. Ну, може, легше там по брифінгам бігати і потім відпочивати. Я, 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 я кажу, ну ви ж використовуйте хоч такі моменти, але немає. Я думаю, процеси в опозиції, я бачу, я з кожним керівником опозиції розмовляю.
Я бачу, що там дуже-дуже все непросто. На телебаченні всі стоять такі здорові, такі гарні, все розказують трьох. Але там не так все просто. Я вийшов вчора, коли був днем в залі, спілкувався з депутатами. До мене підходили два депутати, кажуть: Володимир Васильович, ну коли ми будемо працювати? Ну так же неможливо. Мажоритарщики, ми нам щось треба ж людям розказати, нічого не приймається. Я говорю, це не мені, керівникам своїм кажіть. Я все зроблю, щоб у вас була можливість розглядати питання. Да ні, ми будемо виходити з фракції. Це ви розказуєте своїм керівникам. Це проблема вашої фракції. Потім е, принесли два заявлення. І ще є, е, висказують мені. Я сьогодні кажу, ви розберіться в себе в фракціях. Бо у вас люди від ваших блокувань розбігуться з ваших фракцій. Це питання ваше, це не моє питання. Е, депутат прийшов, написав заяву, я провірив все. Я повинен е, оголосити її. Тимчасова, тимчасова комісія, е, вони закидають, що ви закрили тимчасову комісію, яка розглядала питання виборів ще вісімнадцятого жовтня, коли були вибори. Ми прийняли постанову. Є комісія, є керівник комісії з опозиції. Працюйте. Комісія не зібралася. Е, е, отдільні депутати кажуть, а от ми комісія. Я говорю, так дайте мені рішення комісії. Рішення комісії нема. Срок був установлений Верховною Радою. Комісія не доповіла тому, що вона не зібралась. Вони показують, той не прийшов, той, той. Це не моя справа вам направляти в комісію. Ви керівник? Керівник. Збирайтеся і вирішуйте, і виконуйте рішення Верховної Ради України. А моя задача контролювати. Коли ви будете готові, я надам вам слово. Ви розкажете. Ви не розказали. Я доповів депутатам, що тимчасова комісія не, не працювала і ніяких матеріалів нема. Ви не згодні? Давайте чи другу комісію, чи давайте постанову цю комісію. Ви представники п'яти фракцій, то збирайтесь і домовляйтесь. Але звинувачити мене, я дію строго по регламенту. І таких питань. Тому я думаю, що е, основне, що це діється, це е, вибори. І ще я бачу, е, там заявами вже ходять, е, в тому числі і кандидат, один із майбутніх кандидатів в президенти, Ну, це ж таке, хай вони розбираються.
Тобто процес виходу із фракції буде продовжуватися?
Він не закі... Він не закінчений, тому що я бачу, я не можу, я правду повинен говорити, я бачу, що ну, дуже там складно і непросто.
А загалом, якщо прогнозувати, взагалі, чи можна прогнозувати подальший розвиток подій у парламенті, ти стверджуєш, що консультації наступного тижня будуть продовжені. Дійсно, депутати отримали тиждень для того, щоб перевести, і заспо... перевести дух і заспокоїтись. Але сьогодні заява від партії регіонів сказала, що домовлятися вже нема чого, компроміс вичерпано. Ніби від опозиції, представники опозиції стверджують, що консультації будуть тривати. Насправді, як будуть події розвиватися наступного тижня?
Я, я як голова Верховної Ради України все буду робити, щоб консультації продовжувались, щоб програми, які е, пообіцяли партії, щоб вони через закони теж виконувались. Тому е, я повинен поважати всі фракції, всіх до одного депутатів. Свій вибір зробили е, виборці. І я думаю, що через компроміси ми знайдемо е, сили, щоб парламент робив. Як ми не знайдемо самі, то я думаю, нам може допомогти президент нашої держави Віктор Федорович Янукович. А як і це не допоможе, то у президента є свої можливості і звернутися до виборців, хай вони подумають, і, і закон є, але парламент повинен працювати.
І сьогодні ще з боку партії, фракції партії регіонів прозвучала ще одна ініціатива провести позачергове засідання. От як ви бачите, чи можливо, як ви оціните загалом таку ініціативу?
Да, е, приходять до мене депутати, і вчора, коли я спілкувався з депутатами, е, лунають такі пропозиції, що треба проводити позачергову сесію і приймати ті закони, які потрібні. Держава не може стояти на місці, уряд не може стояти на місці, бюджетна система не може стояти на місці. Я знаю, що збирають підписи такі. Будуть сто п'ятдесят підписів і не менше. Я провірю їх, щоб там вони все було по-чесному. Я не виключаю. Але е, спішити з цим питанням я точно не буду, е, тому буду визначатися. Я думаю, в понеділок, вівторок е, ми продовжимо з опозицією обговорювати ті питання, які виникають. Е, я після е, зустрічі з президентом зустрінуся з ними. Я думаю, що треба працювати і треба в кінці кінців і врешті-решт почути Один одного всім.